В погрібі вода, везде вода.
Щоб таких наслідків, ну, за 40 років мого життя я не пам'ятаю.
Складні умови внаслідок виходу серії південних циклонів.
Вода підходить постійно.
Вода в будинках та погребах, затоплені поля й дороги. Такі наслідки спричинило раптове потепління у середині лютого, тривалі дощі та танення снігу. На ліквідацію підтоплень у регіоні цього тижня рятувальники виїжджали майже сотню разів. Востаннє такі підтоплення на Полтавщині спостерігали 8 років тому. До чого це призвело, дивіться у проєкті «Тригернуло» на Суспільному. Мене звати Оксана Іванова. Подробиці про ці події та інші важливі теми тижня далі у випуску.
Так дивіться, в хаті, що в мене вже в погрібі вода, везде вода. Нічого зробити не можемо.
Унаслідок потепління в середині лютого, дощів та танення снігу подвір'я Антоніни Авдієвої затопило водою. Жінка живе в приватному секторі Полтави на вулиці Нижня Колонія. У погребі 1,5 метра води, підтоплений будинок та господарча будівля.
Вся консервація в мене стоїть у погрібі. В сараї було більше, ніж по кісточки води. Виносили воду відрами. Воно з сусідніх дворів лється прямо через нас проходить.
Приватні будинки розташовані в низині, де і накопичується вода, оскільки земля мерзла, поки вологу не поглинає.
3 дня оце таке лється. Люди викачують там, далі викачують жінки, і все тоді розливається по нашій вулиці.
Підтопило у Полтаві й мікрорайон Климівка. Як розповів місцевий, тут немає централізованої каналізації. Є лише вигрібні ями, які нині заповнені водою.
Уровень води піднімається і каналізаційні ями виходять на поверхню. З цього виходить, якщо піде теплота, то піде ж інфекційне захворювання.
У чоловіка, окрім підвалу, затоплений і весь двір. Через розлив води, каже, не міг дістатися ні до житла, ані до автівки.
Вчора до під'їзду взагалі не можна було підійти, так як було майже по самий верх ступеньок. В чоботях переходимо, інколи буває так. А якщо розлив річки йде, то ходити взагалі тут неможливо.
Від самого початку цього тижня відмічалися складні умови внаслідок виходу серії південних циклонів, тому у нас були значні коливання температурного режиму. Востаннє утворення такого значного снігового покриву у нас відмічалося в 2019 році, а підтоплення і повені на річках у 2018 році.
Рятувальники виїжджали на ліквідацію підтоплень у Полтаві та області близько сотні разів. Паводки фіксували майже в усіх громадах. Найбільше, зокрема, дісталося Полтаві та Полтавській громаді, Лубнам і Миргороду.
Складність полягає в тому, що вода підходить постійно, постійно її відкачують, і те, що необхідно відкачувати на велику відстань, тому що Якщо відкачувати з одного двору, то необхідно далі, тому що якщо будемо в інший двір, то вона там і залишатиметься. Все відкачується або в такі зливні ями, або подальше на поля.
Окрім природної стихії, причиною підтоплень стала відсутність стічних каналів або ж їхня засміченість.
Тала вода надходить у подвір'я і, на жаль, немає куди води стікати, так як забиті стічні канали. І навіть самими власниками, громадянами, де були проходили стічні канали, вони засипали їх або зробили проїжджу частину, і тепер воді нікуди діватися.
До відкачування води у Полтаві та старостатах громади залучили й комунальні служби, повідомляла у своєму телеграм-каналі секретар міськради Катерина Ямщикова.
Є локації, які через своє географічне розташування – низовини, балки, близькість до річок – потерпають найбільше. Зокрема, це вулиці Лугова, Вузька, а також є звернення із Супрунівки, Гожулів та Хталувого.
А це місто Градизьк на Полтавщині. Підтоплення тут зазнали 22 домогосподарства. Вода до дворів почала підходити з ночі 15 лютого, розповідає Марія Вербицька.
Вода прибувала все, прибувала. Навіть чоловік вчора поставив такі мітки, щоб подивитися, чи прибуває вода, чи ні. Слава Богу, що до будинку не дійшло.
Сильний дуже був вітер і, значить, хвилю сюди гнало. Я думаю, господи, я каліка, дочка теж на костелях. І ми ж думали, що воно ж не приблуде сюди, а воно оце аж сюди вода.
У Градизьку над ліквідацією наслідків паводку працювали 3 дні, каже начальник пожежно-рятувальної частини Андрій Чорнуха. Залучали 3 екскаватори та понад 60 людей.
Треба було вивести воду з дворів, і були задіяні техніка, трактори, бульдозери, щоб ліквідувати завали, засори в трубах, на перекатах, щоб вода швидко ушла.
Найбільшого ураження від паводку зазнали поля місцевих фермерів. За словами рятувальника, це найбільший паводок в громаді за останні 15 років.
У 2010 році я теж був свідком цих подій. Тоді було затяжніше, тоді був сніг, і він сходив дуже повільно, і ми працювали теж 3-4 дня в посиленому режимі.
Від села Чумаки до Решетилівки затопило близько 100 метрів додаткового шляху, який слугує об'їздом ділянки, де ведуться ремонтні роботи. Через це рух транспорту на ділянці автодороги Дніпро-Решетилівка тимчасово обмежували.
Я сам місцевий з Решетилівки, їздю кожного дня. Щоб таких наслідків ну, за 40 років мого життя я не пам'ятаю. Це перший рік таке, тому що зроблено так, що виходить, бетонка піднялася, там ложбина.
Легкові автомобілі скорочували шлях через Решетилівку, а великогабаритні об'їжджали через Полтаву.
Кілометр, може, там лишній накинеться і все. Різниця тут невелика, просто щоб по городу їхати.
А великими машинами там незручно.
На ділянці планують облаштувати водовідведення.
В подальшому ми очікуємо стабільних плюсових температур і перейдемо до іншого етапу – це влаштування нових інженерно-технічних рішень, що дасть змогу відновити рух по існуючій ділянці.
Та вже під кінець тижня на Полтавщині випало до 70% місячної норми опадів. Дощ супроводжувався льодяною крупою, а після сніговою хуртовиною утворив ожеледицю на вулицях та дорогах.
Що відчуватимемо вплив вже наступного південного циклону, але, на щастя, він залишиться малорухомим. Морози посиляться до 12-17 градусів у нічні години. При цьому на наступному тижні вже з понеділка буде підвищення температурного режиму.
Пишіть у коментарях, яка ситуація з погодою цієї зими у ваших населених пунктах. А ще підписуйтеся на наш канал, аби не пропускати нові відео. І до інших подій цього тижня. У Полтаві на вулиці Гожулівська, 6 вже понад рік через провалля каналізаційного колектора підтоплює нечистотами двори та підвали прилеглих будинків.
Ви чуєте оцей сморід? А ви не можете представити, коли туман. Це у квартирах в наших дихати нічим, вірите? В під'їзд заходиш і вже задихаєшся.
У Полтава-водоканалі зазначили, що спочатку необхідно замінити аварійну ділянку колектора та один із колодязів, а вже потім відновлювати благоустрій. Проте грошей на ці роботи у підприємства немає.
А скільки треба коштів для того, щоб стартанути? Ну, умовно кажучи, ми з міською радою ударили по руках, по мільйону виділили вам. І це для старту достатньо буде чи ні?
Ні, недостатньо. Тут якби комплексна робітна підходить, тут нема. Тут, да, якби не було такого, що і тут же буде, ну, роботи будуть проводитися десь на протязі місяця.
Треба всю суму, так?
Тобто, ну, якщо це буде 1 мільйон виділено, то нам буде через тиждень виділяти ще.
По мільйону. Так? Є проектно-кошторисна документація, сума 5,5 мільйонів гривень. Буду звертатися до обласної військової адміністрації про співфінансування. За тиждень ми повинні зрозуміти фінансову складову, звідки брати кошти.
Виконання робіт орієнтовно можуть розпочати наприкінці весни. Як гадаєте, чи будуть дотримані ці терміни? Діліться думками під відео. 66-річний Василь Колісник із Щербанівської громади 5 років живе у власній хаті без газопостачання та опалення. Під час 20-градусних морозів зігрівався лахміттям, яке зносив зі смітників. Небайдужі приносять чоловікові гарячу їжу.
Оця ситуація, вона триває вже не один рік з Василем. Можна ж було такі морози І щось зробити, помістити його, знайти йому місце, щоб він не отут в голоді і холоді зараз не перебував. Ось несемо какао, зробили, пельмені, те, що є вдома, те й несемо.
Соцпрацівники хочуть допомогти йому пройти медичне обстеження та помістити до медзакладу.
Тут же вже і неозброєним оком видно, що в нього з ментальним здоров'ям ну не лади. Якщо були травми, якщо якісь там у нього направлення є, якісь диск є, щось десь. Ну тут треба, щоб, знаєш, медицина розбиралася.
Поки Василь Колісник їхати кудись із власного помешкання не збирається. Якщо чоловік погодиться, громада надасть транспорт для вивезення сміття із двору та будинку, а також автівкою доправлять і самого Василя у заклад, який зможе його прийняти. Чи погодиться чоловік на допомогу, чи й надалі житиме в таких умовах? Пишіть у коментарях, ми все читаємо. Під час Олімпійських ігор український спортсмен-скелетоніст Владислав Гераскевич вийшов у шоломі із зображенням українських спортсменів, які загинули через війну. Серед них був і майстер спорту України з кульової стрільби Олексій Хабаров. Рідні дізналися про це випадково. Фото побачили в медіа. Олексій добровільно долучився до війська 2023 року. Перебував на позиціях на Покровському напрямку.
Він розказав всьому світу, що Україна стікає кров'ю, і показав тих дітей, спортсменів, військових спортсменів, які положили своє життя, Альоша мій. От. То я така йому благодарна, його батькові, що виховав такого сина. Гераскевич почав свою розповідь про Україну. Він увійшов в оцю конструкцію Олімпійських ігор, котрі заявили всьому світу, що у них там мир, спокій і тишина. Вони просто не в нашій шкурі. Вони не стояли над гробом своїх дітей, і я їм цього не бажаю.
19 лютого паралімпійський чемпіон із плавання Євгеній Богодайко із Полтави на своїй фейсбук-сторінці висловився щодо рішення комітету про допуск російських та білоруських спортсменів до участі в зимових паралімпійських іграх під своїми прапорами. Спортсмен вважає, що коли РФ веде війну, її прапор – це символ агресії, а не спортивних цінностей.
Поки українські міста знищують ракетами, а спортсмени тренуються під сиренами та постійними обстрілами, вдавати, що спорт поза політикою – це цинізм. Коли держава веде загарбницьку війну, її прапор – це символ агресії, а не спортивних цінностей. Особливо цинічно це виглядає тоді, коли багатьом нашим паралімпійцям інколи складно просто дістатися до басейну або залу. Постійні обстріли, тривоги, перервані тренування – це наша реальність. І на цьому фоні дозвіл агресору виступати під своїм прапором нечесно і несправедливо.
Таким побачили цей тиждень журналісти Суспільного. Дякуємо, що лишаєтеся з нами.
Підписуйтеся на наші сторінки у всіх популярних соціальних мережах, лишайте коментарі та реакції. Нехай вихідні будуть спокійними, а примхлива зимова погода не псує настрій.